Яке майбутнє війни у 2025 році? Усе зводиться до технологій, напруженості та величезної кількості грошей. Світова оборонна промисловість переживає бум, отримуючи рекордні прибутки, оскільки країни вливають кошти у зброю наступного покоління. Уявіть це як масштабну модернізацію по всіх фронтах. Найбільшими чинниками змін є штучний інтелект та автономні системи. Ми говоримо про дрони та роботів, які можуть самостійно думати на полі бою. Крім того, існує гіперзвукова зброя. Ракети настільки швидкі, що їх майже неможливо зупинити. І якщо цього недостатньо, ми спостерігаємо повернення до ядерних перегонів у стилі холодної війни, де країни активно модернізують свої арсенали. Це складний ландшафт, що стрімко змінюється під впливом технологій та глобального протистояння. Щоб побачити, як ці тенденції формують наш світ, обов'язково підписуйтесь на оновлення. Дякуємо за перегляд.